Привіт усім! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися на нього і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас пляцок під назвою "ПЕРЕЛАЗ". Ось такий будемо пляцок різати, показувати, який він буде. Він дуже такий гарний, такий дуже ніжний, печеться одним коржем. Дивіться, яка краса всередині. Дивіться, яка краса всередині. Отакий, дуже, дуже такий гарний. Дивіться, дуже такий і смачний, і такий взагалі. Так що давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно 375 маргарини. І зразу в маргарину ми висипаємо 300 грам цукру. Отут будемо перетирати цукор з маргарину. А в оце ми беремо 6 ложок квасного молока або сметани. Відбираємо 6 ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отако. І в цю ми даємо амоняку. Харчовий амоняк. Чайну повну лижку. І розмішуємо. Ось так розмішуємо, і най він собі стоїть поки. Амоняк мене просили показати, який то амоняк, я вам покажу зараз. Ось такий харчовий амоняк. Отакий во. У нас такий продається. Такий во. Харчовий амоняк. І будемо бити тепер цукор. Розтираємо цукор з маслом. У мене масло, то може маргарину. Тепер зачистимо масло. Отако. І будемо сюди додавати по одному 6 жовтків. А білки ми відділимо. І знову збиваючи, додаємо по одному жовткові. Білки ми відділюємо.
Баба зразу взяла і волос лишила.
Ось так, по одному будемо збивати і розмішувати.
І так 6 жовтків додаємо. Це відставляємо. Так, тепер додаємо цю сметану або квасне молоко з амоніком. Знову зачистимо. Отак во. Отак. І будемо додавати муку потроху. Муки тут у нас є 750 грам. Всиплемо трохи. Так, тепер до муки. Муки тут 750 грам будемо давати потроху, підмішувати. І додаємо столову лижку розпушувача. Отак з мукою. І замішуємо все це.
Я вже додому.
Так, ми поміняли вінчик. І тепер підмішуємо це тісто.
Так, ми тут от є дві лишки какао. Ми це тісто ділимо на три частини. Одну більшу і дві менші. Отако ділимо по половині. Отако. Одну більшу і дві менші. І цю меншу одну частину ми вибираємо і даємо тут до какао. Дві лишки какао. І будемо її підмішувати. Отако. А це так само окремо. Отут будемо підмішувати друге отут, аби підмісити. А до цієї третьої частини ще додамо муки. Ці всі файно частини. О, ось тако. І цю частину ми замісимо, цю білу, і цю частину підмісимо, і тут какао підмішуємо тако. Какао підмішуємо. Робимо одно біле буде, одно темне. Дві лишки тут какао у мене. А тут додаємо ще муки. І тут муки, і підмішуємо. Так, от у нас вийшло таких три тіста. Тепер все тісто одно більше. Ми беремо, розтачуємо отако зараз, відставляємо поки. А це розтачуємо. Я маю форму, отаку підготувала 30 на 40. Будемо в неї класти тісто оце. Біле одно. Кладемо на низ. Так, тепер ми розкатали. Тепер будемо брати, бажано можна абрикосове, в мене яблучне отаке повидло. Рецепт у групі, я дам посилання на групу, то я вже казала за це повидло. І отут отак будемо розмащувати, його розмащувати. Ось так. Так, тепер беремо оце тісто чорне і ось так робимо, відщипуємо і робимо отаку шахматку.
Ось так шахматку будемо робити. Ось так тепер ми виложили шахматним чорний. Тепер ми беремо вишні. До цих вишень ми будемо додавати лижку крохмалю. Ось так. 2 чайні лижечки крохмалю я дам. І розмішую. Може крохмалю, може муки. Я даю крохмалю. І отако кладемо у ці, де між чорне тісто кладемо вишні. Ось так. Викладаємо купочками. Так, ось так ми наклали вишень поміж чорне тісто. Тепер на це ми будемо накладати біле тісто, так само, як чорне, на вишні. Ось тако. Будемо накладати на вишні. Де були вишні, ми будемо класти біле тісто. Ось такий вийшов то у нас тепер пляцок. Тепер ми беремо цих 6 білків, що ми відділили на жовтки, сюди лиємо 6 білків, даємо щіпку солі, вінчик треба. Щіпку солі і будемо збивати білки, аби зверху там заливати. Поступово будемо додавати 6 ложок цукру. Це трошки ванільного цукру.
Коли білки вже сі збили наші, вони мають дзьобом стояти отако. Тепер додаємо сюди наші горіхи. Оде десь спочатку крохмалю додамо дві лишки. Крохмалю. І оці жмені добра горіха, я знаю, 50 і скільки хто хоче. І легенько будемо розмішувати. Отако. І будемо накладати на оцей зверху пляцок. Але легенько ми отак розмішуємо. Ось так. І будемо випікати годину. При 200 градусів 15 хвилин, при 180 зменшимо на 25 хвилин, тоді ще будемо при 150 допікати ще 15 хвилин. Так що разом має бути година. Пляцок я перелаз у нас називатися буде цей пляцок. О. Ось такий вийшов наш пляцок. Він піксі, він навіть більше як годину, ви собі дивитеся по своїй духовці. От, тепер ми його отак, я його обріжу і найпростиває, а відтак я вам ще покажу у розрізі. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі! Ось такий він у розрізі, пісочні коржі. Дивіться, який він дуже гарний, який він то взагалі дуже. Оця хрустка скоринка м'ягенька, така зверху з тим. Так що рекомендую.